Українську мову, то Пауль Целан повертається. І видавництво книги 21, вони готують 12-томник за поезію Пауля Целана, і вже є готовими два томи. Перший – це є «Мак і пам'ять», а другий – це є «Від порога до порога». Ну, це надзвичайно сильна поезія, яка мене ще зворушила в 9 класі, коли ми читали «Фугу смерті», і я уявляла це чорне молоко світанку, і ці жінки, і ця фуга смерті, то в тексті воно було дуже, вражаюче взагалі. І Голокост, який був присутній в житті Пауля Целана і знищив його батьків, власне, відображені в цій фузі смерті. Це є дуже-дуже страшно. І саме, власне, в 9 класі, я коли прочитала, я зрозуміла, що це надзвичайний текст, надзвичайна література, і досі цей автор залишається мені першим і найулюбленішим. Вени проросли корінням і накрапало вином з рани. Я тепер не зможу померти, бо це дерево живе вже сотню років і брунькує. Я тепер не зможу померти, бо цей Бог дав мені любов першу, і я воскресла. Твій Бог, в якого ти не віриш, так довго дивився на нас, знеможених, що вклав мою долоню в твою і тихо пішов, наче наснилось, наче привиділось, наче і ти лише дикий плач сарабанд. Один з улюблених текстів, і тих, хто читав збірку, то я попрошу навіть прочитати його польською мовою. Це спеціально для Світланки, присвячую тобі зараз цей вірш. Дні з тобою закінчуються, і я закінчуюсь. У цієї смерті було стільки любові, що вона народила. Тепер я знаю, як це, коли ніч не приходить, просто тепло і світло, як в зіницях. Я полюбила тебе більше, ніж Бог Баха і Босха, і лягла в твоє тім'я, як жінка пророча, з диким яблуком в роті.
Цей вірш взагалі, я хочу сказати, що це був один з моїх найулюбленіших віршів, але ще хочу зазначити, що пані Анетта дуже глибоко і так докладно його переклала, що він якось так абсолютно ліг на польську мову, так як він так ідеально звучить на українській. Це теж дуже важливо, так як для перекладача. Отож, dni z tobą kończą się i ja się kończę. W tej śmierci było tyle miłości, że urodziła. Teraz wiem, jak to jest, kiedy noc nie przychodzi, po prostu ciepło i jasno, jak w źrenicach.
Pokochałam cię bardziej niż Bóg, Bacha i Boscha i położyłam się w twoim ciemieniu, jak kobieta prorocza z dzikim jabłkiem w ustach.
Дякую, Світланко. Останній текст цієї збірки є дуже сакральним і дуже відповідав тим станам, в які було написано, власне, цей текст. Загубила зіницю на Лазаровім хуторі і левам постіль віддала. У гуморі було спати м'яко, наче й сон був. Нікого на дворі, а казали, нікого у домі. Лиш пам'ять плющем зав'язалась, проросла стіною. Під стіною плачу, заплачу, хтось шаркає ногою в голові. Під стіною плачу, не плачу, хтось шаркає ногою в голові. Підіймаю кроки в небо, у всіх криницях тихо. Дякую. Хотілося би зачитати щось не такого важкого, а такого, як сказали, що тут немає хуліганської поезії. Немає, але один такий текст є, який прочитаю ще, звичайно, який можу назвати подібним до тих віршів, які писала колись. У стінах говорять, я знаю і чую, складаю слова на язик і спльовую, щоб не сказати. Лягаю в коліно, наче в човен, і пливу ним довгими ріками свого тонкого зап'ястя. Нехай же відблеять вівці чорні й подерті, вовчою лапою чухають сраки і п'яти. Я розбрелась із собою, як з п'яним поетом, знімаю обличчя людини і йду полокати. Це з такого минулого.
Це такий перехідний вік, правда, від бунтарства, така rebellion literature і так трошечки
Ну, щось таке. Так. Ну, я не можу сказати, що я стала якась, як Іздрик каже, сектантка, чи надто релігійна, чи надто фанатична. Просто якось змінився час і змінилася опція світу і бачення його. Хоча я страшенно люблю таку поезію, яку пише Юрко Іздрик, яку пише оце таке покоління 20-літніх, воно мені дуже імпонує, бо там вона зовсім інша, вона така урбаністична, вона така дуже жива, динамічна. От, але мені ближчі такі тексти філософсько, навіть сюрреалістично-галюциногенні, я би так їх назвала. І тому мала приємність писати передмову до книжки «Мідної», яка вийшла ось тепер, власне, на фестивалі Меридіан Черновіц «Сто сонце», бо вона теж така дуже непроста, така, яку треба легше її читати з книжки, ніж чути, але вона дуже, дуже є, як на мене, теж глибокою. Хоча не знаю, чи моя глибока, легше говорити про інші книги.
глибока.
Дякую.
От. І ще прочитаю, попросили мене на сторінці 120. Так, чи текст 120, чи сторінка 120? 78, угу. Так, я прочитаю, Світланка, польською. О, так, цей текст дуже люблять. І, до речі, він, здається, він починає мою виставу, цим віршом починається та вистава, про яку я говорила.
Так, і ми якраз потім про виставу ще й поговоримо. Ти нас так ввела в цей стан.
Так, цим текстом починається вона, так бачив режисер. Від того, що дуже тихо сидиш, починаєш відчувати, що в тобі таки є життя, що щось там рухається, розмножується, вмирає. Відчуваєш себе світом з якоюсь примітивною цивілізацією, де ти вирішуєш їх прокидання і сон, ейфорію і піст, час сповіді і час блаженства. Ти навіть можеш зупинити пульс цьому світу і померти разом з ним, але і над тобою є Бог, який попіклується про вас. І тобі пощастило більше, ніж йому, бо він, піднявши очі, не може помолитися ані Господу, ані небу, бо озонові діри і байдужі комети нагадують йому, що він єдиний.